До 2022 року мало хто знав про те, який функціонал на фронті можуть виконувати безпілотні літальні апарати. Зараз же українські БПЛА щодня нищать піхоту та техніку ворога.
Один розрахунок FPV, він може розшатати за день мінімум відділення.
Рота ударних безпілотних авіаційних комплексів 112-ї бригади ТРО в середньому використовує 20 дронів на день. Військові кажуть, їх можна не лише закуповувати, але й виготовляти самотужки.
Очі бояться, руки роблять.
Яка вартість комплектуючих для того, щоб зібрати FPV-дрон, та скільки часу може зайняти цей процес? Розкажемо просто зараз. Якщо на початку повномасштабного вторгнення на загал усім відомий був лише такий БПЛА, як Mavic, то зараз існує цілий ряд безпілотників, які підходять для різних потреб на фронті.
У нас ну, стабільно десь там раз в 2-3 місяці щось з'являється нове. У ворога з'являються нові реби, і ми поступово намагаємось підлаштовуватись під ці реби, міняємо антени, кучу всяких різних зборів лупасимо.
Сучасний аеророзвідник чи військовослужбовець роти БПЛА вміє літати на всіх приладах.
Навчитись можна в навчальних центрах десь там за тиждень, за два. У мене можна навчитися за 2 дня. Тобто там, грубо говоря, день теорія, день практика, і все, ти вже на бойових під Бахмутом. Якщо FPV, я думаю, симулятор тиждень – це мінімум там 5-7 годин в день треба прийти.
Та години нальоту в симуляторі не замінять реальні бойові вильоти. Плюс треба засвоїти основи інженерії та базу з топографії.
Влітаєш по вуличкам, розумієш, тобі там в ухо говорять, а ти в цей момент в окулярах, і тобі говорять, там п'ятий дом там з правої сторони. Я такий: п'ятий дом, так тут же ж тільки руїни. І потім вони вже починають орієнтири, упавши стовп, там, упавши дерево.
На жаль, ворог так само не стоїть на місці і щодня шукає методи протидії українським дронам, які йому так дошкуляють.
Потреба в дронах дуже велика, бо, наприклад, із 100% вильота за день можна, ну, не кожен день, але можна або зробити там 40% влучання, або зробити там 70% влучання, або 10% влучання зробити.
Тому все частіше виникає потреба в бюджетних безпілотниках. Вартість 10-дюймового FPV-дрона приблизно 40 тисяч гривень. 7-дюймовий коштуватиме в половину дешевше. Різниця у товщині та розмірі моторів.
Повністю можна скласти і спокійно купити всі обладнання, комплектуючі. І цей дрон, який приходить, грубо говоря, за, давайте так, там, ну, Від 20 до 25 тисяч його можна збирати в півтора рази дешевше.
Придбати все необхідне для збірки можна і на китайських маркетплейсах. Зараз у соцмережах є навіть так звані барахолки, де ще дешевше можна купити якусь з запчастин або ж виміняти її.
Це пропи, це як розходники, їх можна купити і у нас тут. Запчастини — це саме основне. Це польотний контролер з платою регулювання обертів, який знаходиться у нас в самому корпусі, камера і відеопередавач.
Кожен з цих окремих елементів коштує не більше 2000 гривень. Ціна на камери стартує від 700 гривень. Вона може бути як звичайною, так і тепловізійною. Далі справа за правильною збіркою.
Ми розуміємо, в яку сторону крутяться мотори, і таким же самим чином виставляємо пропелери. Бо буває таке, що неправильно виставляєш пропелери, виставив дрон бойовий, уже з зарядом, а він тебе просто перевертається.
Прошивку дрона перевіряють вже інженери в бригаді. Вона обов'язково має бути не стоковою, заводською, а підлаштованою під потреби підрозділу.
Прикручуємо ці гаєчки. Далі у нас є чудо-антена. Обов'язково виравнюємо антенну. Бажано, щоб вона завжди була рівненька. Це для кращого рівня зв'язку.
Далі на FPV ставиться акумулятор. Краще за все використовувати літій-іонний. Потужність обираєте залежно від рами. На 7-дюймову треба мінімум 8000 мА. Залежно від ємності, батарейка коштуватиме 3-4 тисячі гривень.
Обов'язково зажимаємо максимально сильно. Перевіряємо, щоб вони у нас не бовталися, тобто були дуже кріпко примотані. І після цього у нас дрон готовий до використання.
Залишиться тільки прикріпити бойову частину. Вона обирається залежно від цілі, яку потрібно відпрацювати – піхоту противника, його техніку або приміщення. БПЛА зараз показують надзвичайну ефективність на всіх ділянках фронту, бережуть особовий склад. А ми можемо допомогти нашим військовим донатами. Реквізити роти безпілотних авіаційних комплексів 112-ї бригади ТРО «Вершники» ви бачите на екрані.